Заглохла фуга. Просто так взяли і заглохла. Ви пережили дев'ять жахливих місяців оцієї окупацію. Я вам просто поаплодую. Ви молодці. Якщо всім буде чесно, тоді всім висіть. Ну, Ви... нормально. Кажу, стріляйте. Я вже смерті не. Центр Йой Хелп їде в село Новомиколаївка на межі Черкаської і Київської області. Для того щоб забрати воду, тут є один серйозний склад, щоб забрати багато води питної для Береслава, куди ми поїдемо. Буквально через пару днів. Це е, друге по розміру місто звільненої правобережної Херсонщини. Е, там зараз немає ні води питної, там зараз, очевидно, немає світла. Е, проблеми дуже великі з їжею. теж. Наші друзі нам допомогли з фурою. От е, за мною ця фура стоїть. Ми зараз її якраз довантажуємо. Водою це повна фура води, там десь приблизно виходить десь 12 13 тонн води питної. Хочемо навантажити побільше їжі. Там буквально тільки що розмінували дороги, тільки якраз можна проїхати нормально. Закінчили погрузку. Десь 12 тонн води, ще пару тонн вологи серветок, пару тонн згущівки. Да, сказав. З Дякую всім, всі кажуть, привіт. Я не згадав одну важливу людину. Я хотів задати і подякувати цій людині. Це Оля Касянова. Оля е залишилась е в окупованому Бориславі, допомагала немічним людям, допомагала старшим інвалідам допомагала, в чим могла. І от, раніше не можна було про це говорити, щоб їй не зашкодити. Але виходить, що звільнений вже звільнений Береслав, можна сказати, буде такий теж цікавий проєкт, що ми тоді змогли в серпні зібрати багато ліків і передати ще в окупований Береслав, яких вона всі тоді роздала людям, коли тоді не було взагалі аптек, нічого не було працюючих, ну, взагалі жах. Ну там і зараз жах, тим, але е, тоді ще тим більше. Ми добре знаємо, які там е, ситуація. Будемо якраз все веду там, і з допомогою місцевих волонтерів е, будемо максимально намагатися, хоч трошки якось покащити е, людям життя. Ну хоча б питної води багато, щоб люди хоч мали воду. 12 місто Київ, вулиця Макарівська. До речі, окремий привіт Олегу самороду, який зараз в госпіталі лежить після важкого поранення на передовій, який тут, на цій вулиці Макарівській, боровся проти київських злобудовників. І потім пішов на ход. Сьогодні докидаємо ще багато чого. Їжі просто різні. Борошно, хліб, консерви, макарони, сіль, ну все найнеобхідніше, олія і так далі. Дякую всім, хто це можливим. Дякую всім, хто скидався. На е, наш волонтерський центр UA-HELP і, і дозволив нам зробити таку дуже важливу подорож. 206 фура завантажена. Завтра приблизно о п'ятій ранку на Береслав. Все, Павло, дуже тобі дякую. <реклама> шостого ранку, ще сонце не зійшло. Ми виїжджаємо з Києва на Береслав. От наша фуга, яку останні два дні збирали. Будемо бити все можливе, щоб трошки підняти настрій людям, які мучились в звірячій окупації російських загарбників 9 місяців. До Кацапи, слушаем российское радио Глубинная разведка Россия дальше будет организовывать а Ты о чем, Петрович? Ну вот мы универсиаду организовали Евровидение организовали. организовали Чемпионат мира по футболу организовали Осталось вообще что-то в мире С нами не организовано что? Мы с Палычем не можем никак на рыбалку организоваться. Надо в Москву позвонить, чтобы нам рыбалку организовали нормально. Ну да. Там рыбаки знатные сидят. Ах, Ангельска. Довольно большой населенный пункт Певничной Херсонщины, который был очень долго в оккупации, который освободил, если я не ошибаюсь, еще в серпне. Вот свидетельства. Окупації загарбників Бої серйозні йшли але це значить, що таке реально фронтове село. Десь між Береславом і Давидом Бродом вночі. просто дуже темно, і Раптом заглохла фура. Просто так. Ми в Береславі. Тут з лівого берега Дніпра російські загарбники систематично б'ють по правому, по вільному берегу Дніпра Херсонщини. Але будемо завтра максимально робити все можливе або максимально доставити все, що ми привезли до кожного прислався, якому це потрібно. В соцмаркет підемо. до свічок там стоять. <таспорядки> і починаємо класну водя. Щега з тої сторони не пускаємо. Бігал. Так, що таке? Стоп, пауза! Воно сюди, все паймо. Будь ласка, покання, двічі двічі не підходить, щоб більше людя добре? Ну Дивіться, жіночки, що так, що так постріляють. Все можливо. Але тут якби, ну, або ми роздаємо так, або ми ніяк не роздаємо. Так? Тобто кожен сам вирішуємо. Іншого варіанту роздати немає. В цю ніч що ці російські загабники гатили по Береславу, були обстріли артилерійські. Подивіться, туристи, які зараз тут чудові наші українські люди. Немає оцього е, якоїсь бардака, як ми бачимо, знов-таки в цій російській імперії як постійно це навколо збираються, б'ються між собою і так далі, та, щоб щось урвати. Та. Бачите, українці організовано все дуже гарно стали. І е, отримують е, те, що ми мали можливість провести з Києва. Я ще раз дякую всім, хто скидався фінансово до те, щоб ми могли забезпечити цю фугу. Е, дякую всім, хто допомагав з їжею, проносив наш офіс. Дякую окремо благодійному фонду Благоце, які співпрацюють з голландськими благодійниками, які власникаючи нам допоміг з оцією всією питною водою. Будемо робити все можливе і далі, щоб це продовжувати. Е, дякую, слава Україні, слава ЗСУ і слава українському народу. Український народ, який, попри все, все ж таки тримається і переможе цю російську воду. Туда, ваша, три, два, Підходьте до Олі Касіаної зелену пальто, записуйте свої контакти Там все інше. Їжа, інші засоби і одяг. Добре. Організували роздачу. У нас дуже важливо, щоб все було чесно. Щоб всім дісталося однаково. Всім буде чесно, тоді всім вистачить. Так завжди. Дуже добре все організовано, все цивільно. Навіть не, не знаю слов подяки, як його виразить цю подяку. Ніхто, ніхто не привозив нам таку допомогу. У мене вчора сильно пострадала хата. Все приїжджали, фотографірували. Сокла виносила. Пережили 9 жахливих місяців. Оцією окупацію дуже вам дякуємо. Ми в Києві у нас не було окупації, розумієте? Дуже вам дякую, товариство. Я просто я вам просто побатую. Ви молодці! Молодці І бачите, Україна вас не забула. Будь ласка, тільки тільки вас дуже прошу. Робіть висновки, щоб у нас Україна змінювалася. От, щоб... А ліки будуть. Ліки теж до речі. Ліки ми теж привезли. Так, скільки могли і зараз. Це подіть, запишіться до Олі, залишите контакти. О, вона буде дзвонити. Але зразу попереджаю, те, що ви записалися, не є гарантія, що вони будуть. Ви розумієте? Тому що ми працюємо за принципом. От ми при вас приїхали, ми зняли відео, як ми вам роздали. Ми це відео поставили в інтернет, і люди зі всієї України скидаються потім. І оскільки ми зібрали коштів, скільки ми зможемо витратити. Зберемо стільки, зможемо стільки, зберемо менше, значить менше. Ви зрозуміли? Величезна ну, кура, закінчується. Але я сподіваюся, що і черга закінчується. Таке враження, що дійсно ми, ми не знаємо, може переполовині Береслава роздали воду, гігієни. І плануємо ще. Сподіваюся, у нас це вийде. Але тільки завдяки вашим донатам, і тим речам, які ви пожертвуєте, тому що у нас немає, ніколи не було, ніколи не буде ніяких олігархічних спонсорів. Те, що ви пожертвуєте на Ахел, те ми доставимо і роздамо людям, які знову повернуться до України. Вистачить всім вистачить, не вистачить. Будемо провозити ще. От по тому принципу, що я тільки що сказав, всі все зрозуміли, так. Ще раз наголошую, ми не влада, тому робимо те, що можливе. Вже майже 12 година, 24 листопада. І от бачите, наша фура вже майже повністю пуста. Біля мене стоїть Оля Касянова, Це наша партії з Береслава, яка, до речі, зробила дуже багато добрих справ. Коли Береслав був в окупації, я зараз по це окремо розповім. І от вона нам розповіла, які зараз є потреби. В Береславі, на жаль, попри по те, що Береслав вже майже два тижні як звільнений, але фактично влади в місті немає. От немає та улюблю немає. немає влади. Особлива проблема, що немає питної води. Ну, по проблемам маси. Очевидно, розуміти, що в місті взагалі немає світла. Звісно, зараз світло вимикають по всій Україні, але в цьому місті взагалі немає світла вже два тижні. Не працюють аптеки, не працюють магазини. Хліб елементарно не заводиться. Не заводиться да? Тому Оля, власне кажучи, коли ми про це все дізналися від Олі, ми з вашою допомогою завантажили цю, цю фуру. Вчора цілий день їхали з Києва, доїхали, завезли цю фуру. До речі, потім ніч була тут. Чекали ранку Борислав з лівого берега, там російські загарбники ці. Поки тільки Береса, би савдочут багато нас сьогодні прийшли, які втратили свої домівки у цієї ночі. Ночі саме кажуть, нам допоможіть, може плівку. Завізіть ми речі, плівки, теж трошки лишили людям теж допомогти. Допоможіть з якимось матеріалами, щоб якось будинок хоч підтримати, тому що багато будинків знищено. Дуже дякую місцевим мешканцям, місцевим хлопцям. От, наприклад, фатеру хлопців місцевих, хоч вони нам допомогли з розвантаженням. Хоча ми з Києва поїхали семеро нас, але ми би без них би тут не справились так швидко. Тому що у нас одягу ще дуже багато, і одяг потім Оля буде. Роздавати сама, ми одяг вранці швидко розвантажили, одяг, дитячі памперси, памперси для дорослих, для інвалідів, дитячу їжу. Це о, Ми залишили Олі, Оля, і волонтери будуть тут зараз це сортувати, будуть поступово, кому потрібно видавати, правильно. А, ну і я хотів би використати цей момент, е, Олю, розказати все ж таки, як ти е, була в окупації як ти людям допомагала. так? Ну скажи, хоч два слова. Яким ти волонтерством займалася? Складним. Тому що по перше, це було досить небезпечно. Чомусь ми їм не подобались українські волонтери, не знаю чому, але ми змогли привезти ліки, ми змогли привезти якісь продукти харчування, тому що в принципі вся оця окупація з 24.02 для Береслава це випробування і перевірка на те, як ми змогли самоорганізуватися. Дочі, чути, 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 чуйте, як зараз оце це теж е, загабники зараз б'ють там, так, так, так тому що заважають нам заважати зазаважають нам блок зняти. Да. От поки да. ось тому е, дуже страшно, дуже важко, але ми змогли. Да. Я от я нарешті можу прозвітувати, Я ж не міг прозвітувати, тому що питання було безпеки. Олі е, ми змогли е, в неї періодично з'явився зв'язок е, влітку. Ми списалися, вона написала той перелік ліків, які, які були потрібні. Ми збирали, зібрали ці ліки, велику таку доволі партію. Тут надовго дуже йшли. Це дуже це, окольними путями. Скільки там десь? Півтора місяці чи навіть два? Півтора-два місяці десь ці ліки ми доставляли. Ну, це не ми доставляли, це Оля більше доставляли. Ми збирали, а не заслуга її, що вона могла організувати. Доставили, тому і ти, от, я так розумію, в ту, ту нашу партію десь серпень, якраз, а от на День незалежності пішла. Так, так до День Незалежності до 4 числа. От символічно, що тільки прийшли на День Незалежності. Переслав Херсонщина, Україна на зв'язку. Щиро вітаємо вас з Днем Незалежності. Бажаємо мирної блакиці. Бажаємо міцного здоров'я. Щиро дякуємо вам за допомогу, за підтримку, за те, що ви нас пам'ятаєте, чуєте, бачите. Всього найкращого, Переслав це Україна. От скажи зараз, які зараз основні, зараз основні потреби? Ви. Зараз основні потреби це дрова. Дрова, навіть. що небудь для того, щоб перекрити дахи, mm -hmm. також вікна або якась хоч плівка, щоб затулити, тому що йде зима. У нас немає газу. Газу в нас немає вже з 19 липня. Mm -hmm. Тобто заправити балони також неможливо. Так. Готувати, світла немає, газу немає, готувати немає нічого. Тільки кабички, а це дрова. Таки, дрова. Зазуміло. Зазуміло. Ліки, їжа. Дрова, ліка їжа, ну я так розумію, вода вона постійно потрібна. Постійно потрібно, тому що та вода, яка є, якщо немає світла, труби не промиті і вона не дуже добре пахне. От така ситуація, тому товариство, ви бачите, от очі, тільки що вчора закінчилася, це вона знову сформувалася. це черга людина сам перед питну воду, це те, що ми зранку роздаємо. Ви бачите, які потреби. Береслав нагадує, Береслав це друге за розміром міста звільненої пробережної Херсонщини. Херсона, тому що місто велике і немає взагалі жодного забезпечення, е, тому товариство е, тут є. Ви бачите, тут є перевірені волонтери. Так волонтери, які пережили окупацію, так які під час окупації е, допомагали місцевим мешканцям. Ці люди точно знають, що потрібно. Ці люди точно знають, кому ж роздавати. Ці люди точно не будуть там щось ховати, перепродавати як роблять дуже багато. Ну ви знаєте, по всій країні, На жаль, така історія є з волонтерською допомогою. Тому дивіться. Отут uh, uh, під цим відео. Будуть реквізити, буде окрема банка монобанку, так а на допомогу саме подовжити допомогу Береславу. Саме Береславу. Ви знаєте, наш волонтерський центр юхеп ми робимо дуже багато різних добрих справ. Ми допомагаємо дуже багато військовим. Ми допомагаємо гуманітаркою. Дуже багато і тут е, треба ж звісно виокремити. треба виокремити окрема потреба на фронт, окрема потреба отак для тилу. Але дуже важливо, щоб цей тил щойно звільнений, щоб він був, хоч більш-менш нормальних умовах. Дуже важливо, щоб сусті ці люди відчули. Що вони потрібні вільній Україні, так? Ну і на жаль, я ж кажу, виходячи так, що потім двох тижнів влади майже тут не з'являлося, так то давайте ми з вами зробимо все можливе, щоб все таки цим людям, чудовим людям, які самоорганізовані, бачите, охайно стоять в черзі, які е, пережили ці жахіття окупації, не зрадили Україні, щоб їм все ж таки максимально допомогти. Тому товариство, хто може. Скидайтеся, хто скільки може, кожна копійка важлива. Дай Бог, з вашою допомогою ми ще одну таку фугу забезпечимо. Тим більше що нам самою фугою допомагають наші друзі. Нам потрібно насамперед на бензин, на бензин для цієї фуги. І для того, щоб її заповнити <сум> чимось, ну це, власне кажучи, залежить від вас. Ну, а від себе я ще раз дякую Олі. Олі. Ти молодець. Ну і з вашою допомогою Оля і команда тут зможуть зробити ще набагато більше таких класних справ. Можливо, ти хотіла б чимось завершити. Я хотіла подякувати кожному, хто долучився до того, що ми отримали і перший транш, і другий транш, уже ось цей величезну допомогу. І навіть не стільки за те, що матеріально ми отримали, як за те, що ми отримали морально. Тому що те, що ми тут пережили, дуже важливо було відчувати, що ми комусь потрібні. Персон дуже-дуже хотів додому. Дякую, що ми тут. Слава Україні, товариства, слава ЗСУ. І тут я маю закінчити відео на, на одній простій фразі. Слава українському народу. Я сам живу, вікна повилітали, все поли. Ще хвилин побили. А це дочки дзвонили. Хоч зарядили мені телефон, а то не взагалі. І вони не знають, як я тут. Що скажу? Тримайтеся, тут по-іншому нічого не скажеш. Принаймні вже принаймні їх вже тут немає. Це вже добре. Я Вийшов із жінкою раз, тут ви і урки йдуть, кацапи, блядь. Один офіцер, і два. Еті, і до жінки до моєї. Ну вона вже б... <смітна> пожила жінка, і почали щеплятися, Я кажу хлопці, не трогайте. Я, блядь, любого кажу, зараз я загризу, розумієш? Там ми з вистеляємо, ми з автоматами, блядь. загризу, кажу, загризу, блядь. Тронети до неї, блядь, загризу, Ну йди. Їхали додому, оцепили. БТ, два БТРи, чоловік 15. І почали мене це діло. Я говорю, хлопці, я пенсіонер 10 років. Чудо, що я зробив вам поганий. Я тільки для України роблю, поняв? Я живу тут. Будеш багато казати, розстріляю. Ну, кажу, стріляйте. Я вже смерті не буду. Що? От що люди розповідають е, по ситуації, як вони жили в цій окупації І вам тримайтеся вам також, тримайтеся. Дякую, здоров'я. Дякую, що потримались. Дякую. Як вони 9 місяців тут трималися в цій е, звірячій окупації російських загарбників? Ну, зараз ці покидки продовжують обстрілювати тепер вже звільнений правий берег Херсонщини, правий берег Дніпра. Отут, за моєю спиною, я думаю, вам має бути видно там лівий берег, там Каховка, там трошки позденіша нова Каховка. А, а, і вони бачите, чути, вони постійно обстрілюють а, правий берег Дніпра, обстріли цю ніч. От ми вчора приїхали з Києва, яка зберегла в пізно ввечері, десь пів пів дев'ятої. О, десь почалася десь якась дев'ятій, десь пів десятої. І до ранку оці були серйозні обстріли. А, звідси а, тут були прильоти. От яка дідусь тільки що розповідав, як у нього сусідів розбити вікна прильоти в житлові будинки. Ми сьогодні роздавали. Коли воду, то підійшов хлопець, сирота каже: я сирота, у мене хату розбило повністю. Я там домовився в Кривому розі. Ви можете мене забрати назад в Кривий ріг, то ми його будемо в Кривий ріг підвозити теж назад. Така ситуація, товариства подовжується. продовжується ця війна, продовжується наша боротьба проти російської орди, проти російського імперіалізму, боротьба всього українського народу. Я вас закликаю це пам'ятати, закликаю всіх вас, хто дивиться, якщо ви в більш тилових містах, навіть якщо ви... Навіть якщо ви зараз може немає жити електрики, коли ви це бачите, чи у вас немає води, навіть так, але все одно це інше ніж коли, от ви буквально через Дніпро від е, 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 російських загамників, які звідти теж з України, але з окупованої України обстрілюють вас. Е, що Щодня, щоночі відзначається над вами. А, тому пам'ятайте це, допомагайте нашому фронту, допомагайте іншим натарським організаціям, гуманітарному, які займаються ментальну допомогу, продовжуйте цю допомогу, тому що тільки разом український народ зможе е, цих покидьків перемогти. Ми їх вже перемагаємо, але добити ми зможемо тільки коли максимально об'єднаємося, і будемо до кінця всім всім разом одним колоком боротися. Дякую всім, хто допомагає. Слава Україні.